Екклезіястова, другий розділ. Сказав був я в серці своєму: іди-но, хай випробую тебе радістю, і придивися до добра, та й воно ось марнота. На сміх я сказав нерозумний, а на радість, що робить вона? Задумав я в серці своєму вином оживляти своє тіло і провадити мудрістю серце своє, і що буду держатися глупоти, аж поки побачу, що ж добре для людських синів, що робили під небом за короткого часу свого життя. Поробив я далекі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї і понасаджував в них усіляких дерев овочевих. Наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, щоб виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене й домівники. А худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота, і скарбів царів та провінцій. Завів я собі співаків та співачок і всякі приємнощі людських синів, жінок-наложниць. І звеличувався я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені. І всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовлював. Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був роблячи, й ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. І звернувся я, щоб бачити мудрість і безум і дурощі. Бо що зробить людина, що прийде вона по царі? Тільки те, що вона вже зробила. І я побачив, що є перевага у мудрості над глупотою, як є перевага у світла над темрявою. У мудрого очі його в голові його, а безглуздий у темряві ходить. Та теж я пізнав, що доля одна всім їм трапиться. І промовив я в серці своєму, коли доля, яка нерозумному трапиться, трапиться також мені, то нащо тоді я мудрішим ставав? І я говорив був у серці своїм, що марнота й оце. Не лишається пам'яти про мудрого, як і про нерозумного. На вічні віки в днях наступних зовсім все збудеться. І мудрий вмирає так само, як і нерозумний. І життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться, бо все це марнота та ловлення вітру. І зненавидів я весь свій труд, що під сонцем трудився я був, бо його позоставлю людині, що буде вона по мені. А хто знає, чи мудрий той буде, чи нерозумний, хто запанує над цілим трудом моїм, над яким я трудився і змудрів був під сонцем. Це марнота також. Я обернувся чинити, щоб серце моє прийшло в розпач від усього труда.
що чинив я під сонцем. Бо буває людина, що трудиться з мудрістю, зі знанням та із хистом, та все полишає на долю людині, яка не трудилася в тому. Марнота й оце й зло велике. Та й що має людина зо всього свого труда та й з клопоту серця свого, що під сонцем працює вона? Бо всі дні її муки, а смуток робота її. І навіть вночі її серце спокою не знає, теж марнота й оце. Нема ліпшого земній людині на те, щоб їсти та пити, і щоб душа її бачила добре із труду свого. Та й оце все я бачив, воно з руки Бога. Бо хто буде їсти і хто споживати спроможене без нього? Бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість, і пізнання, і радість, а грішникові він роботу дає, щоб збирати і громадити, щоб пізніше віддати тому, хто добрий перед Божим лицем. Марнота і це все та ловлення вітру.